Мої вітання в ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Які заходи боротьби з корупцією запровадить Україна? Угода про асоціацію. Які норми документу реалізує наша держава? Побороти корупцію та залучити інвесторів – нагальне завдання для української економіки. Рівень хабарництва на теренах України за останні роки суттєво зріс. Фахівці стверджують, там, де починається корупція, програє бізнес. Тож, на думку міжнародних спеціалістів, Україні варто посилювати конкурентність та бізнес-етику. Які саме підходи доцільно застосовувати, далі у рубриці «Актуально». Ні гривні на корупцію. Таке гасло має супроводжувати український бізнес, переконані спеціалісти. Зупинити хабарництво Україні допоможе світ. Міжнародна спільнота запевняє, налаштовані ділитися досвідом та підтримувати українців. Всіляку агресію з боку Росії обіцяють побороти разом. На тлі складної економічно-політичної ситуації, кажуть, Європейський Союз вдався до досить ефективних кроків на підтримку України та нового керівництва.
There are very serious costs and consequences.
Дійсно будуть соціально-економічні і політичні наслідки тих дій, до яких вдалася Росія. Втрати будуть суттєвими настільки, щоб забезпечити деескалацію нинішньої ситуації.
Міністр економічного розвитку і торгівлі наголошує, індикатором корупції має стати громада. Зокрема, варто враховувати думку Майдану. Міністр каже, доречно було б залучити Євромайдан в конституційне поле, зважаючи на плани нардепів, переглянути держкошторис. Павло Шеремета зосереджує увагу на дерегуляції, адже, на його думку, варто зменшити вплив влади на бізнес.
Наступний великий блок – це є дерегулювання, там двадцять чотири закони, на які ми дивимося достатньо пильно, які створюють, звичайно, регуляторні перешкоди для бізнесу в першу чергу і створюють можливості для корупції. Тобто це буде наступний крок. Він абсолютно необхідний зараз також, тому що всім зрозуміло, що потрібно буде переглядати державний бюджет. І ви розумієте, що таке переглядати державний бюджет. Я ніколи не чув, щоб державний бюджет переглядався в будь-якій країні світу в сторону підвищення.
Українці мають орієнтуватися на досвід інших країн, зокрема учасниць Євросоюзу. Завдяки членству асоціації багато держав значно підвищили рівень В В П, наголошують міжнародні фахівці. Наразі для України головні завдання – боротьба з корупцією та порядок у верховенстві права.
Украине как бы не надо изобретать велосипед, просто посмотреть, где те страны, которые шли по этому пути, были двадцать лет назад, где они сейчас.
Разница в вэ вэ пэ на душу населения, в зарплатах, в средних пенсиях. Даже что очень хороший параметр – это продолжительность жизни. Вот в этих странах, это и Чехия, Словакия, Венгрия, Польша, Латвия, Литва, Эстония, средняя продолжительность жизни с девяностого года увеличилась на пять-семь лет.
Люстрація суддів також допоможе уникнути хабарництва. Незабаром має набрати чинності закон про відповідальність юридичних осіб за вчинення корупційних правопорушень. Планують зареєструвати й закон про антикорупційне бюро. Такі рішення відкриють шлях до будівництва державної стратегії боротьби з хабарництвом, переконані представники уряду. Про те, як борються з корупцією в країнах Європейського Союзу та який досвід запроваджує Україна, нам розкаже гість нашої програми, політичний експерт Василь Мосієнко. Вітаю вас, Василь Миколайович. Розкажіть, будь ласка, що ж прописано в угоді про асоціацію стосовно пунктів корупції і які саме антикорупційні, можливо, пункти є у ній?
Дякую за запитання. Ми говоримо сьогодні про досить важливу складову угоди про асоціацію, тобто ту її частину, в якій закріплено положення, які стосуються прав і свобод людини і громадянина, принципу верховенства та принципу боротьби з корупцією. В угоді про асоціацію в її політичній частині питання боротьби з корупцією не деталізовані. Вони пов'язані з такими принципами, як принцип верховенства права та принцип забезпечення прав і свобод людини і громадянина. Ми маємо враховувати, що Європейський Союз – це в більшій мірі економічна інституція, і політичні аспекти пов'язуються з іншою міжнародною організацією, з якою тісно співпрацює Європейський Союз, це Рада Європи. В рамках Ради Європи прийнято тринадцять конвенцій, присвячених боротьбі з корупцією. Україна, як член цієї організації з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, ратифікувала поки що лише дві конвенції і частково приєдналася до десяти конвенцій. Варто зазначити, що Європейський Союз в контексті співпраці з Радою Європи в боротьбі з корупцією акцентує увагу на рекомендаціях так званої групи ГРЕКО, тобто це європейські країни, які об'єднались в боротьбі проти корупції. В рамках цього об'єднання вироблені рекомендації щодо боротьби з фінансовим шахрайством, Щодо випадків нецільового використання бюджетних коштів, а також боротьба з проявами корупції в системі органів ліцензування, а також ряд проблем, які пов'язані з корупцією в системі органів судової влади. Якщо ми подивимось на досвід країн Східної та Центральної Європи в боротьбі з корупцією, в цьому контексті показовим є досвід Польщі. В Польщі в дві тисячі шостому році було створено Центральне антикорупційне бюро. Орган, який покликаний був здійснювати боротьбу з корупцією, а також моніторити витрати коштів, які виділялись з бюджету Європейського Союзу на розвиток Польщі. Тому що це, ці кошти були досить значними. Тобто це десь в межах вісімдесяти п'яти мільярдів євро. Цей комітет очолював голова, який призначався за представництвом прем'єр-міністра Польщі, президентом Польщі і формував штат всього лише вісімсот сімдесят чоловік. Не в порівняння з органами, які ведуть, з чисельністю органів, які ведуть боротьбу з корупцією в Україні. І цей орган отримав досить широке коло повноважень щодо контролю за витратами бюджетних коштів, за витратами фінансової допомоги Європейського Союзу. Цікаво, що використовувалися всі методи, прямі, непрямі, навіть використовувались підставні особи. В Польщі досить часто згадується агент Томек, який став свого часу в Польщі людиною року, який провокував дачу хабарів парламентарям польським, чиновницям, тобто він працював в основному з жінками. Польське суспільство досить позитивно оцінило створення такої інституції, тобто десь близько дев'яносто відсотків поляків підтримували його діяльність. Якщо ми беремо Приклад Польщі, то польські посадовці, вони декларують не тільки свої прибутки, але й видатки. Кримінальний кодекс Польщі встановлює кримінальну відповідальність за подачу неправдивої інформації в деклараціях. І кримінальна відповідальність встановлена до трьох років позбавлення волі. Третій момент – це контроль громадянського суспільства за діяльністю органів влади і управління. І четвертий аспект – це активність засобів масової інформації в висвітленні процесів боротьби з корупцією, а також аналіз в засобах масової інформації тих фактів, які стали відомими суспільству в результаті резонансних розслідувань корупції. Слід врахувати, що значна частина положень, які стосуються корупції, закладена і в економічній частині угоди. Це в першу чергу ті моменти, які стосуються державних закупівель, тому що угода передбачає можливість залучення на конкурсних тендерних основах до закупівель не тільки українських юридичних осіб, але й зарубіжних суб'єктів господарської діяльності. Це і також питання економічної допомоги, про які я, власне, вже говорив, а також питання щодо діяльності Рахункової палати, тобто питання щодо використання державних ресурсів. Тобто мова йде про реформування Рахункової палати, реформування антимонопольного комітету та інших інституцій, які здійснюють контроль за витратами державних ресурсів. Підписання угоди про асоціацію – це черговий крок до європейських стандартів. Європейські стандарти передбачають в першу чергу боротьбу з корупційними діяннями. В цьому контексті ми повинні врахувати досвід країн, які мають вже тривалий час участі в цій інституції. Ми маємо забезпечити прозорість в діяльності органів влади управління, а також прозорість в процесі розподілу та використання тих коштів, які будуть надаватись українській державі в контексті її трансформації в цій інституції.
Дякую, Василь Миколайович.
На цьому це вся інформація. З вами була програма «Шлях до Європи». До зустрічі!